Ех, щось дуже спекотно на вулиці, що робити?
Так, селяни, я з вами згоден. Сам тут в калюжі плаваю, не знаю, що робити. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. І слухайте, я зараз тільки що таке придумав, таке придумав. Я хочу побудувати і відкрити справжній магазин морозива. Ух, я думаю, що це буде дуже круто, але, як ви розумієте, для цього мені потрібні гроші. І я вам хочу показати, скільки грошей в мене є. Ось, друзі, в мене зовсім немає грошей для цього. Бачите, тут є магазин, в якому я можу купити якісь круті предмети. Тут є навіть холодильники, корови, ну і так далі. Все це мені потрібно для того, щоб зробити магазин. Але де ж мені взяти гроші, ви можете запитати? Друзі, ви мені в цьому можете допомогти. Один ваш лайк – це 1 гривня для мого новенького магазина морозива. Тому так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, щоб допомогти мені відкрити цей магазин морозива. В цьому випадку я дійсно без вас не справлюсь, тому обов'язково, обов'язково кожен повинен поставити лайк та підписатися на канал. І ми з вами в цьому відео відкриємо супер крутий магазин морозива. І нарешті нам не буде спекотно в цьому селі. Ну самі розумієте, зараз літо. Тому давайте, друзі, дуже сподіваюся, що ви дійсно всі поставили лайк та підписались на канал. Ну а ми зараз побачимо, скільки грошей в нас вже зібралось. І так, заглядуємо в скриню і нічого собі, скільки їх, друзі, дякую вам. В цей раз ви дійсно дуже постаралися. І зараз я вам покажу, як треба робити морозиво у Майнкрафті. По-перше, давайте візьмемо ось ці гроші. До речі, калюжу цю треба тепер прибирати, тому що зараз буде морозиво і нам вже не буде так спекотно. Так, все, ходімо в магазин. Друзі, в першу чергу, що нам треба купити? Давайте зараз купимо ось ці блоки, з яких будемо, звичайно, робити магазин. Також холодильник, також багато корівок давайте купимо, потім дізнаєтесь, для чого мені це потрібно. Звичайно, давайте воду також купимо, насіння пшениці, щоб кормити наших корів. Насіння кавуна, так, звичайно, парканів трішечки купимо. І, друзі, обов'язково купуємо вентилятори, тому що морозиво повинно зберігатися у холоді. Ну, я думаю, що ви і так самі все це знаєте. Так, і вже мало грошей, друзі, залишилося. Мені тут недостатньо, щоб купити цукерки і продавця. Тому давайте спочатку робити те, на що в мене є гроші. По-перше, нам треба зараз зробити ферму корів. І ви запитаєте мене, Кавун, а навіщо це робити, друзі? А ви взагалі знаєте, з чого треба робити морозиво? Я вам хочу сказати, що воно робиться саме з молока і якихось, знаєте, фруктів чи ягід. Ну, зараз самі побачите, як це буде виглядати. Так, загін для корів ми вже зробили. Так, ось останній момент, і все, друзі, будемо його ось так відкривати. Тепер беремо наших корівок і просто зараз будемо їх тут Друзі, ставити ось таким чином, їх буде прям дуже-дуже-дуже багато. О, це я розумію, нормально. І як ви розумієте, щоб їх становилося більше, їх треба кормити. Для цього, звичайно, треба посадити пшеницю. Але давайте спочатку, друзі, зробимо ось таким чином, будемо сюди заливати воду. Беремо водичку, щоб пшеничка могла рости, друзі. Так, давайте ось таким чином, ну майже ідеально. Селяни, до речі, скоро в нас в селі я буду продавати морозиво. Ви будете його купувати? Треба підтримувати бізнес кавуна.
О, морозиво, нарешті я дуже полюбляю морозиво.
Та слухайте, мені здається, що кожна людина просто в цьому світі полюбляє морозиво. Я не знаю людей, які не полюбляють морозиво. Ну це ж дивно, так, друзі? До речі, напишіть у коментарях, ви полюбляєте морозиво чи ні? І можете написати улюблений ваш смак морозива. Насправді, мені більше всього подобається морозиво з фруктів. Так, з якимись там, знаєте, ягодами і так далі. Так, ще треба більше зробити нашу ферму пшениці. Давайте, друзі, ось таким чином. І зараз вже будемо її саджати. Беремо мотику і ось так швидесенько, швидесенько будемо її саджати. І я думаю, що це, друзі, такий наш перший крок до моєї мрії, до мрії відкриття нашого справжнього магазина морозива. Потім, звичайно, треба ще якихось фруктиків добути, але я думаю, що це, друзі, не складно. Так, все, саджаємо пшеничку, щоб кормити, звичайно, наших корівок, і потім будемо їх доїти, отримувати молоко і вже робити справжнє морозиво. Так, все, друзі, посадили, дуже добре. Ай, друзі, я купив лише один холодильник. Ну добре, потім ще трішечки купимо. Цю скриню, до речі, вже можна прибирати. Давайте і зараз, а поки тут пшениця виростає, спробуємо добути трішечки яблук, друзі. Звичайно, щоб морозиво зробити зі смаком яблук. Ну я думаю, що це прикольна така ідея. Дайте хоча б трішечки яблук мені, будь ласка. Тому що я хочу зробити своє перше морозиво і, звичайно, спробувати його на смак. Яке ж воно буде? Друзі, добув 7 яблук, це, звичайно, мало, але з чогось треба починати. Тепер давайте трішечки молочка з вами добудемо. Дивіться, в нас все виходить. Ще треба взяти ось це відро, ось це і ось це, щоб в нас було дуже багато молока. Давайте, друзі, і все ідеально. Що робити треба далі, друзі? Просто беремо з вами холодильник, можемо його поставити просто де завгодно, наприклад, навіть тут. Так, кладемо сюди молочко, а також наші яблучка. Ось таким чином, дуже добре. І тепер чекаємо, поки зробиться морозиво. Так, друзі, в мене ще буде в цьому магазині фабрика, в якій ми будемо, звичайно, готувати морозиво. Але самі розумієте, морозиво тільки з яблуками, ну це таке, друзі, не дуже. Тому зараз ми зробимо морозиво також зі смаком кавуна, дійсно. Тому що, бачите, в мене є насіння кавуна, і це все просто ідеально. Так, а де ми будемо його саджати? А давайте, наприклад, саме ось тут. Чому б і ні? Одразу давайте ось тут ламаємо. Блін, а, друзі, лопати, на жаль, немає, але нічого страшного. Будемо рукою ось таким чином все ламати. Я думаю, що ось цього нам буде достатньо. Так, друзі, нічого собі, скільки я тут відкопав. І тепер ходімо зараз до продавця. В мене там залишалося ще трішечки грошей.
Треба купити звичайне відро. Так, де воно, де воно? Давайте одне, друге, третє, п'ять. Давайте купимо, друзі. Звичайно, вони ще нам знадобляться, це 100%. І тепер будемо з вами добувати воду. Так, давайте ось таким чином беремо відро. І тепер тут просто можемо набирати багато води. Давайте, хопа, дуже добре. А, ще ось це треба. І тепер давайте, друзі, ось таким чином багато-багато водички в нас буде. Так, ще ось сюди. В мене є ще одне відро. І ось так. Так, ще треба трішечки. Добре, давайте. Раз, два, три і сюди. Ось так, і ось так. Все ідеально. Так, і тут ще треба розлити одне, дуже добре. Беремо знову мотику і зараз будемо саджати справжнього кавуна. Так, друзі, в нас буде ще морозиво зі смаком кавуна сьогодні, зі смаком яблук, ще буде зі смаком шоколаду, цукерок. У нас буде дуже багато видів різного морозива. Все це ви побачите. Тепер давайте, друзі, беремо насіння кавуна і просто саджаємо, потім будемо чекати, коли ж воно все ж таки виросте. Так, ну нічого, я думаю, що дочекаємося, це все недовго. Вже подивіться на пшеничку. Так, виростає вона також швидко. А поки в мене ще є інші справи. До речі, ходімо подивимось, що там в нашому холодильнику. Морозиво зробилось чи все ж таки ні. Вже дійсно цікаво це дізнатись. І дивіться, друзі, дійсно в мене вийшло скільки, 32 морозиво. Так, я можу навіть його їсти. До речі, воно таке смачненьке. Але ж де ми будемо його продавати? Нам треба зробити справжній магазин, і зараз, звичайно, ми його з вами зробимо. І потім вже селяни будуть приходити до нас і купувати наше смачненьке морозиво. Так, давайте, друзі, ось таким чином. Магазин буде не дуже великий, але в ньому буде все ж таки все поміщатися, і я вважаю, що це просто найголовніше. Ціле виробництво в ньому буде, будемо морозиво і робити, і продавати, і заробляти гроші, і все просто буде ідеально. Так, давайте, давайте. До речі, блоки такі круті, друзі, ви бачите? Також мені дуже сильно подобається. Давайте ось таким чином робимо. І я думаю, що селяни зараз будуть просто в шоці, тому що в мене вже є морозиво на руках. І треба швидше, швидше будувати магазин, інакше це морозиво зараз буде таяти, і все, від нього вже нічого не залишиться. А стільки морозива я не з'їм, і, до речі, ще треба купити трішечки блоків, тому що мені тут недостатньо. Давайте. Ой, друзі, грошей просто не залишилося, 26 гривень всього. Так, все, я більше нічого не зможу купити, але нічого страшного, тому що зараз я вже буду заробляти на продажі цього морозива. Але спочатку треба, звичайно, добудувати цей магазин, і скоро вже будемо робити дах і будемо рекламувати його, запускати селян, і хай вони нам допомагають з бізнесом. Звичайно, в них же є гроші, хай купують морозиво. До речі, що там з моїми кавунчиками? Так, ростуть, пшеничка також росте дуже добре. А ми вже, друзі, закінчуємо будівництво нашого будинку і залишився тільки дах. Тому що стіни вже є, до речі, ще хочеться вікна зробити точно і двері ще поставити. Як я просто міг про це забути? Щоб магазин, знаєте, виглядав просто ідеально, щоб А селянам хотілося в нього кожен день приходити, розмовляти і, звичайно, платити мені гроші за морозиво. Давайте ось таким чином, друзі, вже забудовуємо дах. Також, до речі, в мене є сходи. А ми, до речі, також їх будемо витрачати на цей дах, щоб будиночок круто виглядав. Точніше, який будиночок? Це ж наш магазин. До речі, вівця, ти мій перший клієнт чи що? Я не розумію. Ти вже в моєму магазині. І вівця, морозиво тобі буде безкоштовно, тому що ти перший мій клієнт. Так, і давайте ось таким чином ще робимо. Друзі, майже закінчили, майже закінчили. Подивіться на це. Так, ще треба тут трішечки блоків ось цих зламати. Тепер, звичайно, давайте ставити сходи, щоб дах виглядав прям дуже-дуже гарно. Так, треба їх ось таким чином приблизно ставити. Так, давайте. А чого ти не ставишся, друже мій? Ауч. А, ну добре, давайте ще ось тут, звичайно, поставимо. Так, а ось це треба зламати. Мені потрібен, знаєте, просто ідеальний дах. Так, давайте ще ось тут поставимо. До речі, сходів мені трішечки недостатньо. Так, я бачу. Але магазинчик вже приблизно ось так виглядає. До речі, я знайшов лопату і давайте зараз зробимо крутий пол тут. Ну, тому що пол з землі, ну, він не дуже виглядає, самі розумієте. Зараз спочатку треба всю цю землю прибрати, а потім вже зробимо гарнесенький такий пол. Будемо сюди купувати холодильники, вентилятори, і в нас вже тут буде таке, знаєте, друзі, виробництво морозиво глобальне прямо. Тому що зробити такий магазин, ну, дійсно складно, як ви бачите, але в нас все ж таки це виходить. Звичайно, потрохи, але виходить. Так, і все, друзі, давайте забудовуємо тут просто ось таким чином пол. Це вже ідеально, я вважаю. І скоро вже будемо гукати сюди селян, щоб вони платили мені гроші за моє морозиво. Якось так це вже приблизно виглядає. Так, тепер ще треба поставити двері. Звичайно, давайте, друзі, їх поставимо. Одна двері. Чому вона не ставиться? Я не зрозумів, друзі. На ці блоки двері чомусь не ставляться. Ну добре, давайте тоді зламаємо. І буде в нас магазин без дверей, на жаль, чи що. А хоча ні, я знаю, як це можна поставити. Давайте ось тут зламаємо, поставимо ґрунт і ось, нарешті, все вийшло. Так, і ще, до речі, треба вікна зробити, друзі. Як нам без вікон? Ну, самі розумієте. Так, давайте ламаємо ось тут. Так, де ще зламати? Так, зараз порахую. Давайте ось тут, ось тут. І також зробимо вікна, щоб магазин просто ідеально виглядав. Так, де моє скло? Так, друзі, беремо скло і ось робимо таке крутецьке вікошко. І тепер треба зробити таке ж саме з іншої сторони. Тому давайте, друзі, ось тут ламаємо, ось тут, ось тут. І зараз теж тут буде в нас віконце таке прикольне. Я думаю, що два віконця буде нам просто достатньо для цього магазина. І все, друзі, ось такий вид тепер він має. Морозиво в скриню я вже поклав, а тепер ходімо рекламувати наш новий магазин, гукаємо селян. Я, звичайно, ще не все зробив, але, друзі, мені вже потрібні гроші, щоб продовжувати робити цей магазин. Селяни, селяни, приходьте зараз поїсти морозиво в моєму магазинчику. Давайте, давайте, зараз спекотно, а морозиво це буде ідеально для такої погоди. Ну, самі розумієте, тому давайте, я вас всіх чекаю. Одне морозиво 10 гривень. Давайте, давайте, чекаю вас.
Ну що, давай, давай, ходімо, ходімо до нього в магазин.
О, це вже я розумію. Так, все, друзі, зараз вони прийдуть, треба готуватися. Давайте, друзі, сідаємо за ось цю нашу касу і вже чекаємо селян. Ось, до речі, наше морозиво, все, будемо його зараз продавати.
Будь ласочка, мені три морозива.
О, перший клієнт. Ого, скільки вас вже тут взялося, нічого собі. Так, три морозива, мені, напевно, навіть буде недостатньо цих 32, але добре. Зроблю ще, якщо ви все ж таки не зможете купити морозиво, тому що воно закінчилось, приходьте через 5 хвилин і воно буде. Домовились?
Звичайно, звичайно, ми розуміємо, ти тільки починаєш це все.
Так, а ти сказав, що тобі три морозива, тому тримай одне, друге, тепер третє. І тепер з тебе скільки там виходить? В нас 30 гривень, так.
Ну добре, тримай.
Фух, нарешті продав, як же я втомився. До речі, дивіться, скільки грошей я заробив, це просто ідеально. І, до речі, пшеничка, також кавунчики вже виросли, це дуже добре. Тому що ми можемо робити тепер якесь інше морозиво. Так, все, йдемо до продавця, що нам треба купити? Нам треба купити багато холодильників. Давайте, друзі, ось таким чином просто купуємо. Грошей тепер в мене дуже багато. Так, давайте ще ось так, ось так. І ще треба нам вентилятори, звичайно, але давайте спочатку холодильники. Так, друзі, зараз будемо їх ставити. Що, я тільки 7 купив? Ні, 7, напевно, це недостатньо. Так, давайте ставити десь ось тут, приблизно ось так. Дуже багато холодильників. Так, і скільки ще треба купити? Ще треба 2. Так, поки що 2 холодильника. А, до речі, один холодильник, тому що в мене ще це є. Так, і ще вентилятори, звичайно, треба купити. Давайте, друзі, ось таким чином. Так, продай мені ще один холодильник, дуже добре. А також вентилятори ось таким чином. І ще хочу в тебе купити ось цей шоколад і цукерки, і ще продавця в тебе куплю, і в мене вже знову немає грошей. Та що ж таке? Добре, ще трішечки відра треба купити. Давайте, друзі, ось таким чином. І в мене вже їх скільки є? 1, 2, 3, 4, 5 і 10. 10. А, ні, 11. Так, все, друзі, давайте ставимо ось тут холодильнички. А тепер давайте, друзі, будемо ставити з вами вентилятори. Звичайно, їх також потрібно ставити дуже багато, як ви розумієте, ось таким чином. Так, ще треба ось тут поставити. І на вході також поставимо два вентилятори. Так, і двері треба закрити, нехай працюють, щоб тут було прохолодно і морозиво моє, а, друзі, не таяло. Що треба робити далі, друзі? Будемо зараз збирати кавуни, але давайте спочатку пшеничку. Ось таким чином, ось таким чином. Дуже багато пшенички, друзі. Добуваємо дуже-дуже добре. І зараз будемо кормити, звичайно, наших Корів. Тільки треба пшеницю знову посаджати, щоб вона знову ж таки виросла і в нас знову була їжа. Так, давайте ось таким чином. Так, скільки в мене ще насіння є? А, та насіння в мене прям дуже багато, тому добре. Так, зараз ще трішечки його візьму, тому що на цю грядку буде недостатньо. Так, беремо знову насіння і ось таким чином саджаємо. Ну і буду зараз вас кормити. Ви хочете, хочете, хочете. Так, відійдіть, відійдіть, будь ласочка, не виходь, корівка. Ну добре, можеш там погуляти трішечки, а вас я буду кормити. Давайте, давайте. Ось таким чином, друзі, будемо їх кормити. І зараз вони будуть розмножуватися. Цих корівок буде більше, а це означає, що в нас буде більше молока для нашого морозива. Так, давайте відкриємо, нехай заходить сюди. Заходь, заходь, заходь сюди, я тобі сказав. Так, все, пшеничку, друзі, витрачаємо. Вівця, ти як тут взялася? Ти молоко не даєш, тому виходь швидко, я тобі сказав. Дійсно, виходь. Так, давайте, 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 ось так от. Слухайте, я так розумію, вже мало місця тут буде для корівок. Чого ви виходите? Так, будете тут в мене. Так, а ви чого двоє вийшли? Ну добре, нічого вже страшного. Так, і тепер, звичайно, зараз будемо добувати наше молоко для морозива. Так, давайте, друзі, ось таким чином. Так, відро в мене є, і все, друзі, давайте, ходімо. Давайте, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не знаю там скільки в мене вже молока вийшло. Ого, ну багатенько. Я, до речі, купив продавця, тепер він буде продавати морозиво, друзі. Дивіться, ось таким чином ставимо його ось тут. І привіт, привіт, хлопче. Ти будеш продавати морозиво, будеш працювати на мене, зрозумів?
Добре, зарплата у вас хороша?
Я думаю, так, тобі сподобається. Дивись, я буду в скриню сюди складати морозиво, а ти будеш його продавати. Домовились?
Так, звичайно.
Ідеально, так, все, мені вже буде допомога. Так, закриваємо двері, не забуваємо. А, хоча стоп, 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 треба ж морозиво робити. Так, давайте відкриваємо холодильник сюди, молочко. Так, і тепер дивіться, друзі, я можу зробити морозиво зі смаком шоколаду. Дивіться, друзі, з ось цих пряників шоколадних. А також можу зробити морозиво зі смаком цукерок, з ось цих цукерок. І давайте зараз і таке, і таке, звичайно, зробимо. Так, сюди молочка трішечки, і сюди також. А, тут вже є молочко. Давайте, друзі, ще в цей холодильник, щоб в нас було три різних види морозива. Тому що я зараз ще кавунчиків назбираю. Так, давайте, ось тут буде з цукерками, ось тут буде в нас з шоколадом, звичайно, а тут буде з кавунів. Так, треба кавунів трішечки там назбирати. Давайте, друзі, вони тут вже виросли. І давай, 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 хопана. Дуже добре, 5 поки що мені буде достатньо. Закриваємо двері, кладемо в холодильник ось таким чином. І все, друзі, треба трішечки почекати. Мені ще відро, до речі, треба купити, напевно, штук 30 чи 40, але для цього потрібні гроші. Ну добре, зараз добудемо трішечки грошей з цих селян. До речі, а де селяни? А, вони, напевно, наїлись і тепер спять. Ну нічого страшного, ще нехай прийдуть. Мені ще дах магазину треба добудувати. Ну добре, я це зроблю. І, до речі, ходімо подивимося, що там з морозивом зробилось воно, чи все ж таки ні. І так, друзі, дивіться, в нас є ось такий вид морозива. О, шоколадний також зробився.
І, звичайно, з кавуна. Три різних види морозива. Так, давайте в скриню їх швидесенько і все. Селяни, селяни, ходіть сюди. В мене нові види морозива з новими смаками. Кавун, шоколад. І що там було, друзі? Що там було? А, і з цукерками ще. Це набагато смачніше, ніж з яблуками, тому я вас всіх чекаю. Давайте, виходьте, виходьте.
О, це вже цікаво.
Та, звичайно, цікаво, ви що? Так, тому що мені треба гроші заробляти, щоб купити ще більше ось цього. Так, відро мені треба багато-багато, та й, в принципі, напевно, все, друзі, так. А, ну і, звичайно, добудувати дах. Так, корівка, корівка, що там, що там, що там ти тут ходиш? Скоро будемо вас знову доїти. Так, вас кормити там ще не треба, давайте зараз, друзі, подивимось. Треба, треба, так, треба ще, знаєте, місце їм побільше трішечки зробити. Тому що їх становиться більше, а місця тут мало, ну, самі розумієте. Ого, яка вже тут черга селян, подивіться, так, давайте подивимось, хтось купує щось, чи все ж таки ні. Так, бачу, морозиво становиться менше і гроші з'явилися. Так, все, ходімо, ходімо, зараз будемо продовжувати робити наше морозиво і закінчувати будівництво магазину. Ого, скільки маленьких корівок тут з'явилося, це вже прикольно. Ну, нехай, до речі, гуляють, нічого страшного. Так, давайте купуємо багато відра цього, давайте, давайте, просто на всі гроші, друзі, купуємо. Так, 16 купив, продовжуємо купувати просто на всі гроші ще 16 і ще в нас вийшло 7. Дуже добре, так, корівки, корівки, давайте сюди. Зараз буде просто дуже-дуже багато молочка в мене. Так, давайте подивимось, так, ще трішечки зробимо, ідеально. Тепер ходімо в холодильник, так, давайте, і все це молоко будемо просто ось таким чином розкидувати по холодильнику, щоб в нас було прям дуже-дуже-дуже багато морозива. Так, ідеально. Ну і, звичайно, продовжуємо все це робити. Корівки вже гуляють тут просто по всьому селі. Так, молочко ми пити, звичайно, не будемо. Будемо робити з нього тільки, тільки морозиво. Так, все ідеально, ходімо. Ой, ще тут вже валяється, валяється багато молока. Так, давайте, друзі, о, кавунчики вже виросли. Слухайте, ну процес, друзі, йде. Процес йде, селяни морозиво купують, я його роблю. Це просто ідеально. Добре, до речі, що продавець в мене з'явився. Без нього, друзі, я б, напевно, навіть і не встигав. Так, давайте по холодильникам все це розкладаємо. Так, давайте тут у нас знову буде шоколад. Так, тут в нас буде, не знаю, нехай цукерки, дуже добре. Єдине, що ми ще з вами не доробили, тому що в мене було тоді недостатньо грошей, це, звичайно, дах нашого магазину. Так, треба було це зробити одразу, але, друзі, не було грошей. Що я можу зробити? Давайте ось таким чином робимо гарнесенький дах. Так, ось сюди. Так, і ще ось тут будемо, звичайно, ставити багато блоків, а потім на них, звичайно, будемо ставити сходи. Так, давайте ось таким чином. І зараз я вам буду показувати, як я це роблю. Ну, а потім подивимось, як це все буде виглядати. Так, ось ці сходи треба, звичайно, зламати. Кривесенько трішечки поставив. Дивіться, друзі, з цієї сторони майже все закінчив. І тепер треба зробити з іншої сторони. Сходів мені повинно вистачити. Так, і давайте ще ось тут, звичайно, ставимо. Зараз також будемо ставити блоки, і це все в нас буде ідеально. Так, давайте ще ось сюди.
Так, і тепер давайте ось так от просто беремо і ставимо багатесенько, багатесенько блоків. Так, і ще ось тут треба заробити, дуже добре. І знову, знову, знову наші сходи. Друзі, майже, до речі, дах зроблений, дивіться. Поки що ось так все це виглядає, але ми зараз тут ще заробимо. Дивіться, друзі, ось таким чином. І все, друзі, нарешті дах майже закінчив. Так, а ну, куди ще ставити? Давайте ось тут, ось тут, так, а ось тут треба вже зламати. Мені хоча блоків там вистачить, сподіваюся, що так. Все, друзі, давайте витрачати всі ці блоки. Закінчуємо дах і дивимося, що там в нас з бізнесом. Зараз треба показати вам дах. Так, тут ломаємо і дивимося, друзі, дивимося. О, ну прикольно, прикольно, вже набагато краще. Ще добудемо, звичайно, кавунчиків, щоб зробити ще види морозива, різні види морозива. До речі, можете написати у коментарях, які види морозива мені ще зробити у Майнкрафті для цього мого магазину, для цього мого бізнесу. Буде цікаво, звичайно, почитати про це. Кавунчики нехай продовжують рости. Звичайно, нічого собі, в мене вже 59 їх. Бачите, черга велика, морозива багато, ще морозиво робиться, друзі. Просто виробництво ідеальне, корови втікли, ну нічого страшного. І, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.